Доброго дня! Мене звати Інна, і сьогодні ми знаходимося в ювелірному салоні «Камея» за адресою Бельведерська, 2. Щотижня ми розповідаємо вам про наймодніші прикраси, представлені у наших салонах. І сьогодні ми поговоримо про популярні дизайни сережок. Серед модних тенденцій цього року – великі сережки. Фантазійні і лаконічні, натхненні культурами, геометричними формами, мистецтвом та природою. І об'єднує їх одне – сережки більше не допоміжний, а основний елемент стилю. Тож пропонуємо вашій увазі надзвичайно популярні сережки, виконані у золоті та сріблі і представлені в широкому асортименті салонів мережі «Камея». До прикладу, ось такі сережки представлені в золоті 585-ї проби. Завдяки своєму дизайну витончені хвилясті лінії неодмінно додадуть вашому образу легкості і виглядатимуть дуже ніжно. Такі золоті сережки – втілення вишуканої лаконічності. Завдяки чіткій геометричній формі та відсутності зайвих деталей, які не забирають на себе зайву увагу, вони універсальні та з легкістю стануть незамінним аксесуаром для ваших буденних і святкових образів. Прямі лінії та стриманість форм – безумовний тренд. Прикраси, виконані в такому дизайні, допоможуть створити розкішний і водночас простий образ стильної сучасної жінки. Сережки з хаотичним поєднанням золотих кілець різних кольорів захоплюють сміливістю дизайнерської ідеї. Такий мікс виглядає дуже стильно і полегшує процес комбінування сережок з іншими прикрасами, як золотими, так і срібними. Одними із найпопулярніших прикрас вже не перший рік залишаються сережки ланцюжкового типу. Адже витончені тоненькі ланцюжки створять на ваших вушках відчуття справжньої невагомості. Ідеальна за своєю природою сферична форма модна і актуальна як ніколи. Асортимент таких сережок дуже широкий, тож кожна модниця знайде свій ідеальний варіант. Сережки з колекції «Лінії життя» представлені у лимонному золоті 585-ї проби. Фантазійні переплетення і стильна лаконічність дозволять комбінувати такі прикраси з одягом у різних стилях, підкреслюючи при цьому жіночу привабливість і яскравість. Ось такі цікаві сережки вражають креативністю дизайну. Геометрія, хаос і несподівані рішення – основа цих модних сережок. А ще вони здатні стати яскравою деталлю вашого образу. Незважаючи на лаконічність моделей, ключовим акцентом таких сережок служать об'ємні срібні елементи. Тож, що б ви не обрали – сукні і підбори чи джинси з кросівками, ці сережки однаково чудово до них пасуватимуть. Сережки з безліччю тонких ланцюжків, прикрашені геометричними фігурами, захоплюють своєю незвичністю.
Носити такі сережки краще з підібраним волоссям, щоб чарівні міріади ланцюжків тендітно розвівалися. Сережки-кільця стали важливою частиною жіночих гардеробів ще з 80-х років і зараз дуже популярні, адже сучасні інтерпретації класичних варіантів не залишать байдужими жодну модницю. Яскраві камені, вигадливі орнаменти, багато деталей. Милуватися цими сережками можна нескінченно. А ще вони покликані заявити світу про вашу індивідуальність і відчуття стилю. Якщо ж ви хочете зробити комусь подарунок у вигляді сережок, але не можете зупинитись на одному із варіантів, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат, який представлений номіналом на 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Такий подарунок буде дуже доречним, адже людина сама зможе обрати саме ту прикрасу, яка їй буде найбільш актуальна. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки під відео і пишіть у коментарях, про що би ви хотіли почути у наших наступних відеооглядах. Обирайте стильні прикраси, щоб завжди залишатися на гребені модної хвилі. А у найважливіші моменти життя камея завжди разом з вами.